Коли ми згадуємо про портативні консолі, то перше, що спадає на думку, це Valve, Steam, PlayStation та Nintendo. Але я тут, щоб показати вам китайський преміум. Це не просто консоль, це повноцінний Windows комп'ютер. Запускайте усі ваші ігри зі Steam, Epic Games чи Xbox Game Pass без жодних обмежень. Цей бренд особливо славиться своїм асортиментом форм-факторів. Air – ультратонкі та компактні моделі для максимальної портативності. два S три – повнорозмірні моделі для максимальної потужності. Flip відроджує класичний форм-фактор розкладачки. Pocket – пристрої на Android для ретро-геймінгу та мобільних ігор. AYANEO першими інтегрують найновіші процесори A M D та преміальні функції, як от, до прикладу, Hall Effect джойстики, які використовуються як в середньому, так і в преміум сегменті. Вони позиціонують себе як пристрої вищої якості збірки та дизайну по відношенню до конкурентів. Готовий до справжнього портативного геймінгу?